Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважанні. І в цей вечір знаєте, хочеться, щоб ми з вами цією молитвою додали один одному сили, додали один одному підтримки. Нашим хлопцям, кожен своїм рідним, близьким, своїй сім'ї. Щоб цією молитвою кожен з нас поділився своєю любов'ю, теплотою з іншими людьми. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. З тобою, бо я кинусь на загони ворожі, і з моїм Богом перескочу через мури. З тобою я кинусь на ворожі загони. Цар Давид покладає свою надію на Бога. Він звертається до Бога про допомогу. Він робить Бога своїм союзником, своїм братом, своїм другом. Тобто Бог для нього це не є щось абстрактне. Бог не є щось там недосяжне. Але для Давида Бог ось тут. Той, який є поруч, той, який його підтримує, той, на якого він може покластися. І я кажу в сьогоднішньому стиху, що він є той, з ким він переможе своїх ворогів. Що ніхто і ніщо не зможе встоятись перед ним, якщо він є з Богом. Знаєте, щоб бути з Богом, треба навчитись ділитись. Ділитись тим, що в нас є. Ділитися тим, чого не маю. Ділитися тим, що не є моїм. Як це все ділитися тим, що... Думаю, що для ти є зрозуміло, як це ділитися, що в мене є. А як ділитися тим, що я не маю. Як ділитися те, що не є моїм.
Все дуже легко і просто. Насправді, ми володіємо, та я навчав всіх, що єдине, що є в цьому світі, це є наші гріхи, бо ми їх самі чинимо. І ними маємо ділитися з Богом, віддавати їх Богові, щоб Він нас в такий спосіб лікував. Але Господь Бог дає нам інші речі. Дає нам матеріальні блага, дає нам кошти, роботу, можливість заробляти. І це ми теж маємо ділитися. Це все розуміємо. А як ділитися тим, чого немає? Скажіть, будь ласка, а любов ми маємо? Чи вміємо ми ділитися любов'ю? Адже всі кажуть, що любимо, вміємо любити. Якщо ми вміємо любити, тоді чому ми ненавидимо? Чому ми проклинаємо? Чому ми матюкаємось, якщо ми вміємо любити? Як ділитися тим, чого не маю, те, що не є моїм? Це людське життя. Як ділитися з людським? Це шанувати і віддавати гідне і належне людському життю. Бо воно не моє. Це життя іншої людини. І його треба шанувати, поважати і любити. Якщо ми вміємо любити, то не чинімо гріха. Якщо ми поважаємо себе, то маємо поважати іншого. Оце те, що ділитися тим, що не маю, ділитися тим, що не є моїм. Бо це ті речі, любов, перепрошую. Я перепрошую. Любов, ніжність, людське життя. Це те, що є найважливіше. Це те, що має спонукати нас до того, щоб берегти ці речі. І от Давид, він, роблячи Бога своїм другом, братом, роблячи для себе Бога оцією найдорожчою особою, він якраз і втілює це життя. Вміння ділитися тим, що є, і тим, чого немає.
Чому я й казав, щоб ми на початку цієї нашої молитви сьогодні поділилися. Поділилися тим, що в нас є. Куском хліба, наприклад. Тобто хлібом один з одним. Поділилися тим, що в нас немає. Тобто поділилися нашою любов'ю, яку ми маємо. І якщо ми кажемо, що ми її маємо, то ділімося. Не зневажаймо один одного. Поважаймо людське життя і гідність. В часі війни це є надзвичайно важливо. В часі війни, якщо ми не будемо любити, якщо ми не будемо цінувати людського життя, ми будемо знищені. І от цей момент ділитись. Ділитись з тим, хто є поруч. Ділитися зі своїм братом, другом, а навіть ділитися зі своїм ворогом. Ділитися з ним тим, що я не хочу опуститися до рівня тої ненависті, яка є в нього. Можливо, трошки занадто мудро сьогодні, але знаєте, цей момент ділення для мене, сьогодні для мене є чимось таким, знаєте, такою основою. Основою того, що є в житті. Бо коли ми не ділимось, ми бідніємо. Ми дуже бідні стаємо. Бачите, ділитися треба почати в першу чергу з Богом. Ділитися з Ним своїм життям, ділитися з Ним своїм переживанням. Тобто зробити Бога дорогою мені особою, якому я довіряю, якому я можу розповісти про все на світі. І коли ми вчимося розмовляти з Богом, ділитися з Ним своїми речами, своїм духовним переживанням, то ми це зможемо зробити по відношенню до інших людей. Це не означає, що, знаєте, чому я кажу ділитися з Богом і в який спосіб. Це не просто стати вдома десь в тиші на молитву, особисту молитву. А ділитися з Богом – це коли ти чиниш діла милосердя. Це коли ти втілюєш в життя все те, чого навчав Христос в Євангелії.
Ось це є ділитися з Богом. Тому що Бог, коли нам щось дає, Він дає нам не для того, щоб ми все це привласнили собі і все. Він нам це дає, щоб ми цим ділились. Знаєте, це як яблуня. Ну, фруктове дерево, будь-яке фруктове дерево. До речі, Христос наводив приклад про смоковницю. Що якщо доглядати смоковницю, вона не приносить плоду, її просто зрубають і спалять, як непотріб. Тобто, якщо смоковниця не буде ділитися своїми плодами, навіщо вона тоді нам потрібна? Тому, якщо Бог буде нам щось давати, а ми не будемо ділитися цим з іншими, стоїть питання, хто ми тоді є. І от коли ми навчимося ділитись, коли ми навчимося бути з Богом як найдорожчою для мене особою, от тоді Він дає нам неймовірну силу. Дає силу, в якій я здатен долати своїх ворогів. Дає мені силу, якою я можу здолати будь-які труднощі. Це так, як, знаєте, травинка, яка укатана була під асфальт. Але вона так хоче жити, так бореться за все, що вона з землі бере стільки необхідних ресурсів, що дає їй це силу прорвати цей асфальт. Знайти оту тріщинку в ньому, щоб туди скерувати всі свої сили. Розірвати цей асфальт і рости. От таким має бути наш стосунок з Богом. Коли я ділюся з усім. Тоді Бог є той, який дає мені силу іти виступати проти моїх ворогів. Долати моїх ворогів. Долати будь-які перешкоди. Зробити Бога своїм другом. А щоб його зробити своїм другом, треба ділитись з ним. Ділитись з ним, ділитись з ближнім. Цінувати, віддавати те, що й не маю. Віддавати те, що не моє. Бо Бог дав нам життя. Це Богові належить наше життя, тому його ми маємо віддавати заради інших. Тобто не в сенсі помирати, а в сенсі служити іншим, допомагати, підтримувати. Це Бог дав нам любов. І ми цією любов'ю маємо ділитися. Бо ця любов належить Богові.
І коли ми це все будемо робити, ми будемо непереможні. Ми будемо непереможні духовно. А якщо ми духовно сильні, то ні жоден ворог не зможе до нас підступити. Жоден ворог не зможе нас здолати. Тому що це Боже світло, яке буде в нас, воно буде гасити будь-яку темряву. Бо всі війни є внаслідок того, що хтось відмовився від Божого світла. Хтось відмовився від любові. Хтось відмовився від того, щоб цінувати життя. А захотів це все життя підкорити собі. Захотів зробити так, щоб любов скерована була тільки до нього. А так робив тільки диявол. І ми знаємо, що сталося з ним. І з усіма тими, хто його пішов за ним. Бог їх скинув. Кинув собі під ноги. Бог чекає на їхнє покаяння і навернення. Але вони мучаться. І для нас це має бути прикладом. Прикладом того, до чого ми не маємо права опуститись. Прикладом, який має нам показувати дорогу до Бога. Бо якщо бачимо цю мерзоту, то повинні розуміти, що є світло, до якого маємо всі прагнути. Бог є моя сила. З ним я здолаю свого ворога. Але він є моєю силою тоді, коли я ділюся з ним усім. Коли я Бога роблю своїм другом, братом, батьком, найдорожчою особою у світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови всіх наших військових, а також благослови і оздорови всіх поранених, як наших військових, так і цивільних людей. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших українців, які перебувають на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захорони і захисти, а всіх наших військовополонених поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в день свята, Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, в нашому храмі буде в 8 годині буде служитися Божественна літургія, а в 9 годині ми будемо розпочинати нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!